Наші з медалями. Коломийська спортсменка Іванна Голіней отримала повний комплект золотих нагород на чемпіонаті Європи із пауерліфтингу. Окрім неї, високі результати у Люксембурзі продемонстрували також Дмитро Голіней та Вікторія Костюк.
Україну на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу представили спортсмени, які тренуються у залі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив», вихованці Василя Грицька та Дмитра Чабана. Голіней Іванна виступала в категорії до вісімнадцяти років, Дмитро Голіней змагався з юніорами, він старшої вікової групи до двадцяти трьох років, Вікторія Костюк виступала у відкритій віковій групі.
Троє спортсменів представляло наше місто, ес ка «Локомотив» і Україну. Загалом була зібрана практично вся Європа. Учасників було дуже багато, боротьба була дуже серйозна.
Повний комплект золотих нагород здобула на європейській арені Іванна Голіней. сімнадцятирічна спортсменка каже, такий результат – це щоденні тренування та постійна підтримка близького оточення та найголовніше – віра у її сили тренерів.
Присідання двісті кілограмів, жимі сто двадцять і в тязі сто п'ятдесят два кілограми.
Результатом я доволі задоволена. Це вже я вдруге виграю чемпіонат Європи. В моєму колі мене всі підтримують, так як і друзі, родичі, тренер і мої брати. Це дає дуже багато сил, впевненості і натхнення працювати далі.
Чудовий результат серед юніорів продемонстрував і Дмитро Голіней, майстер спорту міжнародного класу. Пауерліфтингом займається вже дванадцять років в Люксембурзі. В сумі підкорив вісімсот вісімдесят кілограмів, а це бронзова медаль.
Тренер з нами цей раз не їхав, але я відчував, що він був біля мене. У присіданні я підкорив триста шістдесят кілограм, в жимі двісті двадцять, у тязі триста кілограм.
Четверте місце на чемпіонаті Європи виборола коломиянка Вікторія Костюк, пишається тренер.
Вона тільки з юніорок перейшла в дорослі, і їй ще дуже важко змагатися. Тобто їй двадцять чотири, а там і по двадцять вісім жінкам, і по тридцять. Ну, в неї ще все впереді, але виклала норматив майстра спорту України.
Усі ці здобутки, кажуть і спортсмени, і тренери, завдяки нашим відважним та мужнім захисникам на фронті, а тому висловлюють вдячність за можливість тренуватися та представляти Україну на престижних змаганнях.
Дуже задоволений. Те, що ми відпрацьовували в залі, ми це все зуміли донести і виступити, і показати той же результат, може, дещо чуть-чуть краще, ніж в залі.
На європейському рівні грав гімн нашої держави. Перш за все, напевно, ми всі разом подякуємо Збройним силам України. Якби не вони, то ми б нікуди не готувалися, нікуди не поїхали. Школа працює, клуб працює. Ну, хотілося б допомоги трошки більше. Треба трошки звернути увагу на вид спорту, який не є в олімпійських програмах. Я кажу, що маємо, то маємо. Йде війна, закінчиться, переможемо, буде, буде краще.
Наразі спортсмени під керівництвом досвідчених тренерів готуються до чемпіонату світу, який відбудеться у Мальті наприкінці літа.